Добрий день, любі малята! Я сьогодні вас вітаю на занятті з аплікації. На цьому тижні ми з вами почали розмову про зимуючих тварин. На минулому занятті ми з вами розмовляли про бурого ведмедя, який живе в наших лісах. А сьогодні до мене завітав незвичний гість. Подивіться, це брат нашого бурого ведмедя, але він білий ведмідь. Він живе на північному полюсі. Уявляєте, малята, на землі ще є такі місця, де круглий рік зима і все навкруги вкрито снігом. Ось у такому місці і живе наш білий ведмедик. Тому він і весь білий, тому що коли він йде на полювання, йому треба маскуватися, щоб здобич його не побачила. І чорним залишається тільки оченята і носик. Як я вам уже сказала, там немає ні рослин, дуже мало тваринок. І тому нашому ведмедику там дуже сумно. Тому я пропоную вам сьогодні зробити йому друзів. Ось таких білих ведмедиків. Погляньте, ось така робота, таку роботу я пропоную вам сьогодні зробити. Бачите? Давайте розглянемо з вами нашого ведмедика. Я його зробила із кружечків. Погляньте, ось тулуб великий кружечок, голова із середній кружечок і вушка два маленьких кружечка, які я повирізала із ватних дисків. Тому нам сьогодні для роботи знадобляться. Погляньте, ось у мене у тарілочці лежать кружечки різних розмірів. Клей, пензлик, гумовий килимочок і серветка. Тож розпочинаємо нашу роботу. Вибираємо із усіх наших кружечків самий великий. Ось погляньте. Кладемо на гумовий килимочок, беремо наш пензлик, клей поближче поставимо. Ось так. І намазуємо клеєм ось так весь-весь диск, щоб він гарно приклеївся. Малята. Намазали, намастили. І тепер ми можемо приклеювати наш диск до аркуша. Беремо серветку і притискаємо.
Це було, щоб щільно наш круг приклеївся і прибрати зайвий клей. Потім ми беремо, у нас залишилися маленькі, бачите, і опять великий диск. Ми беремо великий, це що залишився, теж намастили його клеєм і приклеїли. Це у нас буде голова нашого ведмедика. Також беремо серветку, щільно притискаємо. Ось так. Тепер беремо маленькі наші кружечки, кладемо знову на гумовий килимочок, щоб не вимазати стіл. Ось так. Намастили і приклеїли. Ось так. Знову серветка. Так. І ще один кружечок. Намастили і приклеїли. Ось так, подивіться. Погляньте, малята, ми з вами наклеїли тулуб, великий був кружечок, середній кружечок — це у нас вийшла голова, і два маленьких ми використали для того, щоб зробити ведмедику вушка. А тепер ми візьмемо чорний фломастер і намалюємо нашому ведмедику оченята. Ось так, як два чорних вугільця, бачите? І можемо намалювати носик. Ось так, носик і ротик. Ось подивіться, який гарний ведмедик у нас з вами вийшов. Бачите? Тепер, любі малята, погляньте, ми сьогодні зробили з вами друзів для нашого гостя білого ведмедя. Тепер йому на північному полюсі буде самому не сумно самому, і він буде ходити на полювання разом зі своїми друзями. Так. І наш білий ведмедик буде чекати на ваші роботи, тому що йому подобається, коли в нього дуже багато друзів. Чекаємо на ваші роботи. До побачення.